Так і так, покажу вам трішки, що там знизу. Ось такі ось пружиночки. Стоїчки, я так розумію, вони регулюються, бо я там бачив там щось спорт, не спорт. Рычаг йде з середини автомобіля. Раз, один. Получається, він тут на болтах. І тут іде другий, короткий. І шарова між ними. Фокус є. Получається, шарова стоїть між ними. Тут ще раз шарова на стойці, на амортизаторі, кажіть, як хочете. Але шарова це замінюється окремо, що немаловажно, я так думаю, для такої машини. Бо, до прикладу, на ем ел там сто шістдесят сороковому, сто шістдесят третьому, сто шістдесят четвертому кузові, там ззаді така ж система на амортизаторах, але там не замінюється ця шарова окремо. Зеточки, втулкам стабілізатора вже все. Рульова у нас ось така прикольна. З середини воно, виходить, з середини крутиться туди-сюди. Ну, коротше, дуже цікаво. Такий от поддончик. Коробочка. Ну, така. Я б не сказав, що маленька. Ну, тут видно, десь шорхали. Система ручника. Кардан. Одна частина йде раз, друга частина і підвісний три, і ще один четвертий. Щоб ви розуміли, як на газоні. Бензонасоси. Дві штуки. Це я поки що так і не зрозумів для чого. Бо я так розумію, тут окремо. А ні, тут дві балки. Одна балка там і друга балка тут, ззаду. І вони між собою не з'єднані, тільки мають ось цю штуку. І плюс ця поперечина йде до редуктора. Але придумали тут жидкості, все, от тут, щоб робити прокачку, ручник. Ззаді так само амортизатор має щось, чи то повітря, чи то що, ну, чесно скажу, не вникавши в цю всю систему. Але цікаво, цікаво. Цікаво дуже.
Bentley. По передньому подшипнику у нас ось такі ото пироги. Ось так. О, так от. Ось так от. Гуділо воно, всім було пофігу, всі їхали. Верхня ще одна шарова. А ну на торсіонах чи що? Щось непонятне. Да, на торсіонах. Та ти що? Це верхня шарова, рычаг йде сюди. І ще туди кусок рычага. Тут якась розпорка, та ти що? Да. Непогано, непогано.